Прилуки у наступному дві тисячі двадцять п'ятому році будуть з бюджетом. Таке рішення ухвалили сімнадцятого грудня. На п'ятдесят сьоме позачергове пленарне засідання з'явилися двадцять депутатів. Сесію міської ради провела прилуцький міський голова Ольга Попенко. Перш ніж перейти до питань порядку денного, очільниця міста, депутатський корпус та всі присутні хвилиною мовчання вшанували воїнів, котрі віддали життя за нашу незалежність. Під звук метроному подякували за захист. В сесійній залі об'єдналися депутати від різних політичних сил. Депутати від партії «Сила і честь», фракції «Батьківщина», депутати від «Європейської солідарності», фракції «За майбутнє», «Слуга народу». Не з'явилися на вирішальну для життя міста сесію такі політичні сили, як «Рідний дім», Європейська партія, наразі заборонена партія «Наш край» та позафракційні депутати від колишньої політичної партії О П З Ж. Та завдяки консолідованій більшості депутатів конструктивно та швидко розглянули і підтримали двадцять дев'ять міських цільових програм, за якими місто і житиме протягом дві тисячі двадцять п'ятого року. Серед напрямків, котрі фінансуватиме міська рада – освіта, медицина, соціальні програми, утримання житлово-комунального господарства та один з пріоритетів міського голови Ольги Попенко та її команди – підтримка військових, Збройних сил України і Прилуцької територіальної оборони. На основні статті видатків розподілили чотириста вісімдесят вісім мільйонів гривень.
Сьогодні відбулася п'ятдесят сьома позачергова сесія Прилуцької міської ради восьмого скликання. Дуже приємно, що сьогодні всі питання, які були запропоновані депутатам, а це тридцять дев'ять питань роздалося на сесії, практично були проголосовані одноголосно. Прийнято бюджет. Це головний документ, за яким буде наше місто жити протягом дві тисячі двадцять п'ятого року. Щоб прийняти бюджет, зрозуміло, міською радою, всіма структурними підрозділами була проведена колосальна робота. Працювали ми майже три місяці. В основному фінансове управління, яке працювало сьогодні практично з усіма керівниками, з керівниками шкіл, садочків, з керівниками наших усіх інших бюджетних установ, вивчалися всі пропозиції, вивчалися побажання, обраховувалися комунальні послуги, тобто дуже серйозна робота була проведена. Неодноразово запрошувалися керівники того чи іншого структурного підрозділу, тобто питання усі були розглянуті. Ось, мабуть, тому що така робота серйозна була проведена, тому сьогодні сесія пройшла дуже, я вам скажу, такої добрій обстановці, всі працювали дуже відповідально, всі погоджувалися з тими, з тими пропозиціями, які ми вносили, тому що ці пропозиції були вивчені. Тому на сьогодні дуже буду дякувати депутатам, які сьогодні знайшли можливість і прийшли на засідання, бо треба, дійсно треба вирішити питання життєдіяльності нашого міста. Окремо, звичайно, скажу нашим захисникам, серед депутатів у нас є два захисники, які практично завжди відвідують пленарні засідання, знаходять час, приїжджають з лінії фронту, бо розуміють, що місто треба підтримувати.
Депутат міської ради, нині військовий Артем Аніщенко прибув на пленарне засідання з передової. Разом з Депутатами прийняв важливі для життєдіяльності міста рішення, а також питання, що стосуються обороноздатності наших захисників.
На цю сесію я прибув з Лиману, з району виконання бойових завдань нашим підрозділом за <clears throat> погодженням з усіма командирами, тому що на цій сесії приймалися питання, які, скажімо так, дуже чуттєві для нашої нинішньої ситуації як підрозділу Збройних сил України, оскільки програма підтримки територіальної оборони вона передбачала дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять четвертий роки, і потрібно було приймати наступну. Ну і взагалі потрібно було приймати бюджет. Ми пам'ятаємо, як було складно нам виконувати бойові завдання без тієї підтримки, яку зараз надає Прилуцька міська рада. Тому дуже важливо, що сьогодні ряд питань було прийнято, соціально спрямованих.
Серед соціально спрямованих міських цільових програм, за які проголосовано одноголосно, програма звільнення від батьківської плати за харчування дітей із сімей учасників бойових дій, дітей із сімей загиблих та таких, які пропали безвісти захисників і захисниць на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це новий напрямок, котрий міська рада фінансуватиме, починаючи з першого січня.
Дуже приємно, ми знайшли порозуміння в такому дуже важливому питанні. Це харчування діток наших учасників бойових дій, діток тих сімей, хто не дочекався свого батька чи доньку додому, і усіх діток, усіх наших мобілізованих, наших захисників, хто сьогодні захищає нашу землю, захищає наш спокій. У бюджеті ми передбачили кошти для безкоштовного харчування усіх діток наших захисників. На сьогодні безкоштовне харчування отримували дітки в школах з першого по шостий класи, а вже з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року всі дітки наших учасників бойових дій, наших захисників, хто сьогодні боронить рідну землю, будуть харчуватися безкоштовно. Тобто всі дітки з першого по одинадцятий клас, дітки наших захисників будуть харчуватися безкоштовно. І сніданки, і обіди для таких діток буде, будуть безкоштовні. Цим всім ми дякуємо. Ми дякуємо нашим захисникам. Ще раз і ще раз ми будемо дякувати нашим захисникам.
Сьогодні ми затвердили цільову програму на пільгове харчування, а точніше на безкоштовне харчування учнів, а також діток, вихованців дошкільних закладів, батьки яких мобілізовані, зараз у лавах З С У відстоюють суверенітет та незалежність України.
Також дітки із сімей загиблих, дітки із сімей, які знаходяться батьки у полоні або пропавші безвісті. І тому, якщо до цього програма передбачала харчування учнів тільки з першого по шостий клас в минулому навчальному, у минулому році, дві тисячі двадцять четвертому, то на наступний уже дві тисячі двадцять п'ятий рік усі учні з першого по одинадцятий клас даної категорії, в кого батьки учасники бойових дій, їх будуть кормити і сніданки, і обіди безкоштовно. На це передбачена дуже велика сума в дванадцять е, з лишнім мільйонів, більше дванадцяти мільйонів.
Депутати підтримали й інші програми, що стосуються прилуцьких школярів. Одна з них – забезпечення пільгового перевезення дітей шкільного віку на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
На це виділено два мільйона сто п'ятдесят тисяч гривень. Діти й надалі по талончику будуть їздити безкоштовно, а міський бюджет відшкодовувати проїзд учня за один талончик десять гривень підприємцю-перевізнику. І також ще була прийнята програма, це вона стосується обдарованої молоді, вона так і називається «Обдарованість». І ті учні, які показали себе на всеукраїнських рівнях, у яких є високі досягнення по олімпіадах, з Малої академії наук, які гарно склали З Н О, там, двохсотбальників, усі вони будуть підлягати нагородженню. Це або премія міського голови, стипендія міського голови, або ж премія за результатами навчального року.
У наступному дві тисячі двадцять п'ятому році Прилуки продовжать працювати і в напрямку розвитку енергозберігаючих технологій, а також термомодернізації освітніх закладів.
Звичайно, що у дві тисячі двадцять п'ятому році ми плануємо, ми продовжуємо роботи по створенню належних умов для наших діток і в закладах освіти, і в дошкільних закладах, і, звичайно, у позашкільних закладах. Ми продовжуємо, я вже говорила про те, що ми в цьому році у багатьох закладах освіти, в дошкільних закладах ми замінювали вікна на енергозберігаючі, і в цьому році ми продовжимо цю роботу. Будемо також, ми запланували і виділяємо кошти для виконання такої досить серйозної роботи, це капітальний ремонт загальноосвітнього закладу номер сім, це буде виконана термомодернізація цього закладу. Ми вже розпочали ці роботи. Перший етап – це був виконано капітальний ремонт даху з утепленням, тому, звичайно, другий етап – це виконання робіт, це термомодернізація цього закладу із облаштуванням прилеглої території. Тобто таких, бачите, робіт планується багато. Ми запланували і виділяємо кошти на виготовлення проектно-кошторисних документацій. Це також досить така велика кількість, бо на сьогодні є державна програма, яка має таку назву ДРІМ, і можемо тільки отримати допомогу від держави, тільки якщо ми подамо такі проектно-кошторисні документації у цю програму.
Міська рада фінансуватиме і розвиток прилуцького спорту.
З казни міста підтримують вихованців дитячо-юнацької спортивної школи.
Продовжуємо працювати, продовжуємо створювати належні умови і для е, занять спортом, і також кошти виділені для нашої дитячо-юнацької спортивної школи. До речі, скажу, що якщо ми в тому році, ну в цьому двадцять четвертому році, ми для того, щоб дітки їздили на різні змагання, то ми виділяли один мільйон сто тисяч гривень з міського бюджету. бюджету. На дві тисячі двадцять п'ятий рік ми виділили ті кошти, які пропонують нам, пропонує адміністрація і тренери. Це один мільйон двісті тисяч гривень. І всі ці кошти ми передбачили у бюджеті для того, щоб дітки брали участь у всіх змаганнях, у тому числі і обласних, і всеукраїнських.
Підтримка Прилуцької територіальної оборони та Збройних сил України – це пріоритетний напрямок, за яким здійснюють фінансування вже три роки. Міською радою розроблено дві міські цільові програми щодо забезпечення обороноздатності Зе Ес У та Т Р О. На сьогодні вони успішно функціонують. У дві тисячі двадцять третьому році Прилуцька громада зробила найбільший донат серед міст області у нашу перемогу, обігнавши навіть Чернігів. Тоді виділили п'ятдесят два мільйони гривень. У дві тисячі двадцять четвертому на потреби військових було профінансовано майже вдвічі більше – це дев'яносто дев'ять мільйонів сімсот тисяч гривень. Підтримка оборонців запланована і в бюджеті двадцять двадцять п'ять.
Сьогодні проголосовано виділення коштів на Збройні сили і територіальну оборону в обсязі порядка дев'яти мільйонів. Але це першоначальні цифри, це цифри, скажімо так, на початок січня місяця. У січні місяці буде розглядатися, буде перехідний так званий вільний залишок, будуть розглядатися цифри, так воно було і в минулому році, буде додаватися фінансування однозначно. Також по результатам кожного кварталу при наявності перевиконання дохідної частини, а це у нас у цьому році це так було, по мірі необхідності, по мірі можливості також виділяються додаткові кошти на фінансування потреб оборони нашої. В цьому році була схожа ситуація і виходимо на кінець року на загальну суму фінансування близько ста мільйонів, дев'яносто дев'ять сімсот.
Міський бюджет має ще і перехідний залишок. Ці кошти ми завжди переглядаємо десь на початку січня. Відповідно чинного законодавства, чому ми зараз не, не переглядаємо ці кошти? Бо відповідно чинного законодавства ці кошти ми можемо переглядати тільки коли уже нам Державна казначейська служба скаже, які кошти у нас дійсно є. Це може бути значні кошти, я так розумію, і в нас ці кошти у нас на, на рахунках сьогодні є, відповідно чинного законодавства, як можуть бути спрямовані ці кошти. Так от, так як у нас в країні йде війна, то зрозуміло, що чинне законодавство говорить про що? Кошти перехідного залишку ми матимемо за чинним законодавством, ми матимемо право використовувати на підтримку наших захисників Збройних сил України і захисників територіальної оборони рідного міста. Тому сьогодні були виділені дев'ять мільйонів гривень. На сьогодні вже є прохання, є звернення окремих військових частин і нашої територіальної оборони, що буквально на початку року треба буде використати ці кошти, але коли ми будемо розглядати перехідний залишок, то, зрозуміло, ці кошти будуть обов'язково додані. Я вже говорила неодноразово прилучанам, що ми у цьому році з міського бюджету виділили дев'яносто дев'ять мільйонів сімсот тисяч гривень для підтримки наших захисників. Зрозуміло, що ми і надалі будемо підтримувати і будемо відгукуватися на всі їхні звернення, на всі їх прохання, бо ми розуміємо, що тільки так ми можемо здолати ворога.
Від імені військовослужбовців нашого батальйону, я думаю, що не тільки нашої частини, напередодні різдвяно-новорічних свят хочеться подякувати всьому депутатському корпусу, всьому колективу Прилуцької міської ради за ту велику роботу і підтримку, яку здійснювали вони в цьому році, що минає. Реально ці кошти, які були виділені і на автомобілі, і на технічні засоби, і на ряд інших моментів, вони врятували не одне життя в нашому батальйоні і не тільки. Тобто, хто ближче є, той і їде, той і вивозить. Тому з великою вірою в те, що дві тисячі двадцять п'ятий рік стане роком нашої перемоги. Ще раз дякую і разом до перемоги.
Результативну роботу Прилуцької міської ради, міського голови Ольги Попенко та депутатського корпусу помічають і на рівні області, говорить депутат Чернігівської обласної ради Дмитро Пахомов.
Вчора була сесія Чернігівської обласної ради, і Прилуки там відзначали як місто, котре дуже багато допомагає воїнам Збройних сил України. Коли я передивився статистику по Чернігівській області, яке місто скільки допомогло, то я був, ну чесно сказати, гордий, що я прилучанин, тому що Прилуки майже сто мільйонів виділило для допомоги Збройним силам і територіальній оборони. А це, на секундочку, двадцять відсотків від бюджету всіх Прилук. До прикладу, Київ допоміг на п'ятсот мільйонів. Але це всього, всього-навсього нуль цілих п'ять десятих відсотків від бюджету Києва. В них набагато більше грошей. Тому вчора надзвичайна була гордість за те, що я прилучанин. Я переконаний, поспілкувавшись з міським головою, що Прилуки й надалі будуть дотримуватися тієї високої планки допомоги Збройним силам, яку вони на даний час взяли.
Надзвичайно чудово і добре, що сьогодні зібралася коаліція, проголосувала за бюджет, проголосувала знову ж таки за програми по допомогі Збройним силам і за програми, які надзвичайно важливі для життєдіяльності міста. Я б хотів закликати всі політичні сили, які представлені депутатами в місті Прилуки, щоб не спекулювали на тему допомоги Збройним силам. Тому що Прилуцька міська рада виділила двадцять відсотків від всього бюджету в цьому році, і в наступному році виділених коштів буде не менше.
Перехідний залишок міська рада планує спрямувати і на розвиток цивільного захисту. Серед орієнтирів – фінансування будівництва протирадіаційних укриттів. На дану потребу необхідно близько ста п'ятдесяти мільйонів гривень.
Ми продовжуємо і в двадцять п'ятому році створювати всі умови для успішного навчання наших діток, діток у школах. На сьогодні практично завершується виготовлення проектно-кошторисних документацій для будівництва таких захисних споруд у загальноосвітніх школах, це дев'ятій, у другій, у чотирнадцятій і у сьомій. До того ж ми плануємо і ми продовжимо будувати таку захисну споруду, а це протирадіаційне укриття у закладі освіти номер тринадцять. Тобто оці п'ять захисних споруд у дві тисячі двадцять п'ятому році ми будемо будувати і ми, зрозуміло, повинні будемо побудувати їх до початку нового навчального року.
Плануємо перехідні кошти, які будуть розглядатися в наступному році. Ми маємо надію на початку дві тисячі двадцять п'ятого року, то ці кошти будуть спрямовані на забезпечення безпекової ситуації в нашому місті, а також для розвитку нашого міста.
Бюджет Прилук, який прийняли сімнадцятого грудня, це перевезення і харчування дітей, заробітні плати медикам і освітянам. Це безкоштовні ліки для прилучан. Бюджетом передбачена і допомога сім'ям загиблих та особам з інвалідністю, підтримка захисників, що отримали поранення в ході бойових дій.
Закінчилася п'ятдесят сьома позачергова сесія. Це була бюджетна сесія, на якій було розглянуто тридцять дев'ять програм, серед яких були програми нашого бюджету. Це була вся соціальна сфера, медицина, освіта, культура, підтримка військових, житлово-комунальне господарство. Були розглянуті всі питання, були розглянуті і підтримані одноголосно. Попередньо ці всі питання були проговорені на комісіях, пройшов підтримку виконкому. Були дуже гарно опрацьовані, тому вже на безпосередньо на сесії питань майже не виникало. І після цього всього був прийнятий бюджет. Прилуки у нас з бюджетом на двадцять п'ятий рік. Окремо хочу відмітити підтримку Збройних сил України та територіальної оборони в цьому бюджеті. На початок року вже заклали кошти на випадок термінової потреби. Ми зможемо вже з перших чисел місяця створити запит і або піти в закупівлі для того, щоб підтримати наші Збройні сили. Далі у ході року при розподіленні перехідного залишку будуть додані кошти і будемо і далі допомагати нашим Збройним силам України.
Важливо, що окрім підтримки Збройних сил України, що сьогодні весь бюджет був прийнятий, тому що реально навіть в тих програмах, які сьогодні затверджувалися депутатами, було ряд програм, які так чи інакше знову ж таки стосуються військовослужбовців, їхніх родин, родин загиблих. Тобто ця соціальна підтримка, вона теж є важливою, тому що ну, тільки пішовши на службу в Збройні Сили України, можна зрозуміти, наскільки важливо відчувати, що про твою родину, про тебе держава, громада дбає, ну, піклується і проявляє якісь знаки турботи. Окрім того, власне, ми і воюємо за те, щоб наші рідні, близькі, вони мали можливість адекватно, повноцінно жити, ну, якби проживати своє життя якісно. А якраз соціальні програми, вони дають можливість нашим рідним, близьким, знайомим, нашим дружинам, матерям, сестрам тут, скажімо так, жити.
Не потрібно забувати, наприклад, за дітей учасників бойових дій. Не потрібно забувати за дітей, батьки яких загинули на війні. Не потрібно забувати за дітей, батьки яких у полоні або пропали безвісти. Звичайно, ми повинні приділяти цьому увагу, тому що діти цього заслуговують. І їхні батьки, звичайно, теж заслуговують цього.
Це дуже добре, що депутати консолідувалися і об'єдналися заради того, щоб наш, наше місто у двадцять п'ятому році могло функціонувати, жити і розвиватися з повноцінним бюджетом. Сьогодні був прийнятий основний кошторис для нашого міста, в якому передбачається в більшості випадків це соціальні питання, забезпечення соціальних гарантій для наших прилучан. Попередньо бюджет опрацьовувався більше трьох місяців, кожна міська цільова програма, кожним структурним підрозділом міської ради. Велика подяка кожному працівнику, кожному керівнику структурного підрозділу, що підготували дані проекти рішень для розгляду депутатам. Попередньо працювала бюджетна комісія, інші комісії працювали, і дані питання розглядалися, обговорювалися, десь коригувалися, але ми вийшли на цей, на даний проект бюджету, який був сьогодні проголосований.
Бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік, він прозорий і соціально спрямований. Над цим бюджетом працювали понад три місяці. Дякую всім структурним підрозділам Прилуцької міської ради. І завдяки загальним зусиллям Ми його сьогодні прийняли, за що всім велика подяка.
Бюджет на двадцять п'ятий рік прийнятий в грудні, так як за планом, за законодавством, і е, все насправді в порядку е, з цієї точки зору. Хочеться виділити головну мету е, роботи депутатського корпусу і взагалі цього бюджету – це е, спрямування на життєдіяльність міста та е, захист нашої вітчизни, допомогу і е, всім правоохоронцям, е, З С У, теробороні і всім, хто долучається до захисту нашої батьківщини. Да. Окремо хочу зазначити, що за двадцять четвертий рік було виділено Прилуцькою міською радою близько ста мільйонів гривень на допомогу З С У для придбання тих необхідних засобів, які допомагають їм боротися з нашим агресором. Також хочу додати, що виділилися кошти на забезпечення бомбосховищ і тих приміщень, які захищають цивільне населення від повітряних атак і так далі. В цілому також були затверджені програми, які передбачають і виплати для персоналу дитячого садочку, це і медсестри, які там працюють, і няні, вихователі і так далі. Також, що немало важливо, це те, що виділилися додаткові кошти на харчування для дітей захисників і захисниць, які перебувають в зоні бойових дій, тобто їхні діти будуть харчуватися безкоштовно від першого до одинадцятого класу. Я вважаю, що це немаловажлива підтримка для сімей.
Сьогодні у нас радісна подія. Прийнято бюджет Прилуцької міської громади на двадцять п'ятий рік. Хочеться подякувати всім дотичним людям, які працювали над бюджетом двадцять п'ятого року. А це структурні підрозділи Прилуцької міської ради, це директори комунальних підприємств, це депутати, які працювали на комісіях. Бюджет було розглянуто на депутатських комісіях бюджетній, а також був підтриманий і розглянутий на виконавчому комітеті. І сьогодні депутати Прилуцької міської ради підтримали бюджет міста Прилуки на двадцять п'ятий рік.
На моїй пам'яті, напевно, ще не було такої сесії з прийняття бюджету, так все пройшло на одному подиху. Да, звісно, були питання, але так воно все якось все пройшло дуже позитивно.
Перед тим, як приймати бюджет, ми пройшли комісію, як члени земельної комісії. Ми пропрацювали земельні питання, колеги з бюджетної пропрацювали бюджетні питання, звичайно, як депутат проглядав і бюджетні питання. Були деякі питання, я їх задавав в процесі, деякі питання не вдалося внести в цей бюджет, але є бачення, що ми ці питання внесемо, зокрема, коли буде перехідний залишок з наступного року. Ну, сьогодні, звичайно, як відбувається війна в Україні, найважливіше питання – це підтримка Збройних сил України та підтримка нашого Т Р О.
Е, На мою думку, це є ключове питання. В минуло, за минулий рік ми виділили близько ста мільйонів гривень. Е, І в наступному році ми також приймаємо е, звернення від військових і в робочому режимі будемо підтримувати, звичайно, максимально старатися всі питання, що до нас звертаються військові.
Багато заплановано, і я думаю, що це все, ми все це будемо робити для нашої громади, і все це ми можемо робити тільки завдяки нашим захисникам. Тому не перестаю говорити від усієї громади слова вдячності усім тим захисникам, які сьогодні боронять нашу землю. Ми не перестаємо з любов'ю в серці згадувати тих захисників і сім'ї тих захисників, тих сімей, які не дочекались своєї доньки чи сина додому, і дякувати їм за все. І нехай Бог оберігає всіх наших захисників, хай повертаються додому живими, здоровими і неушкодженими, і ми будемо раді їх зустріти.